Поїхали.
Ти Микола, я Микола, оба смо Миколи,
тебе били коло церкви, мене
коло школи, мене коло школи. До чого ми це говоримо?
<laughs> У нас гарний настрій.
До чого ми це співаємо? У нас зараз два Миколи будуть готувати піцу. Надіюсь, не гуцульську.
Так, піца називається.
До речі, ти їла гуцульську піцу? Знаєш, як
Їла, до речі, є, по-моєму, ой, я не буду називати закладу, але є в Івано-Франківську заклад, де готують піцу гуцульську, і, до речі, вона дуже смачна.
О, скажеш мені за ефіром.
Я тобі серйозно, зараз тобі скажу, щоб не рекламувати.
А поки що, пані та панове, Микола Мугаль і Микола Шевченко готують піцу
Маргариту за підтримки торгівельної марки «Любисток».
Доброго ранку! Ми сьогодні знаходимося на кухні замку Злати, який знаходиться в Обертині. Та з нами сьогодні буде готувати піцу Маргарита регіональний представник торгової марки «Любисток» Микола Шевченко. Доброго дня вам.
Добрий день.
Ранку. Ну що ж, почнемо. У нас є тісто. І ми будемо зараз робити паляничку для нашої піци, для італійської піци.
Коль, ти мене трошки розкажи, що робити, бо я ж такий не дуже сильний куховар.
Отож, Спочатку присипаємо собі трішки мукою.
Що потрібно мені? Так, я беру, так?
Для того, щоб у нас не прилипло тісто.
Паляничку цю таку, так? Приємну таку, так.
Так, тісто у нас дріжджове. І якщо ти бачив, як роблять піцу в Італії, вони зазвичай її розкатують спочатку руками.
Вони там потім крутять на пальці, там всякі фейерверки роблять.
Ні, на пальці, на руках, там, головою десь, можливо. Тобі, до речі, було б зручно головою розкатувати тісто.
Ну так, мені якраз підходить, так.
Ось. Що ми робимо? Зараз розкатуємо паляничку. У нас вага орієнтовно 200 грам.
Угу.
Це трішки забагато. В Італії орієнтовна вага 120 грам, 150.
А це на скільки людей порція виходить?
Це виходить одна піца у нас.
Ну, одна піца на скільки? На одну, на дві, три людини.
Залежно, скільки ти зможеш їсти. Я такий, що мені дві піци буде
Ну, я, от, наприклад, знаю, в Італії, наприклад, от, як варять макарони, то вони беруть 100-150 грам на одну людину. Якщо, наприклад, там от беруть пачку пів кілограм, це, наприклад, на 5-6 людей виходить порція макаронів. То у нас одна піца виходить на одну людину, так?
Так, в нас люди такі, які не привикли їсти мало.
Ну, по мені можеш сказати, ні? Такі, люблю поїсти.
Ти знаєш, як започаткувалась піца?
Ні, чесно.
Чесно, в Італії колись були їхні юні домогосподарки, і вони готували їсти.
І ввечері в них завершувались основні продукти в холодильнику. Ось, і вони просто що робили? У них завжди багато макаронів, багато тіста. Просто розкатували тісто в поліничку і кидали все, що є з холодильника, такого от на піцу. І так от появилась справжня італійська натуральна піца.
Піца. Я от тобі можу сказати, що от мені от друзі розказували, які були в Італії, дуже легко оприділити українця і італійця. От коли вони печуть піцу, то у них є, вони як печуть, то краї дуже спечені, і вони йдуть тверді. Але наш українець з'їдає все. От італійці от щось не лишається, а от наші з'їдають все, і тоді дуже легко побачити, хто є наш.
От бачиш, в Італії дуже часто роблять так, що піцу дуже сильно припікають. Якщо б в якомусь закладі харчування, в ресторані, навіть тут в замку Злати подали піцу припечену, сказали: "Ну, ви мені пересмажили піцу, приготуйте, будь ласка".
Пригорене.
Та, а в Італії навпаки, в Італії дуже люблять, коли воно таке аж з скоринкою, смачне таке, хрустить в роті. Ось.
Ну, сам стандарт піци кажуть, що вона має бути дуже тонка. Автоматично, якщо дуже сильно припекти, то вона буде дуже тонка, вона не буде, ну, так як от є піцерії, які відкривалися в Україні на початках, то вони були такі булочки. Якщо ви знаєте, піцерія, така булочка, там сир, так стандартні піци були, то вони такі були як булочки. Тому ми ще, коли вже почали робити тонкі піци, реально як в Італії, наші ще люди ще не розуміли, думали, що це якась не така піца. Бачиш, в тебе вже такі великі, у мене ще, що означає, що я не куховар.
Ну що ж, а як ти думаєш, чому розкатується тісто саме пальцями? Не каталкою, качалкою, не каталка, то з іншої опери, не качалкою?
Ну, знаєш, тобі так скажу, в світі дуже поважається хендмейд, так званий, ручна робота. <laughs> І напевно, що через те, що руками качається, вона рахується і дорожче, і краще, і створена від душі, а не від палки. Знаєш, як?
<laughs> Не від палки. <laughs> Не палкою зроблена.
Так, от. Так.
Насправді, чому так? Тому що тісто є дріжджове. Якщо ми почнемо її розкатувати палкою, качалкою, то в нас всі бульбашки, все, що там є, все повітря, в нас воно вийде просто. А коли ми будемо її розкатувати пальцями, у нас такого не буде.
Угу. Зрозуміло, бачиш, ну. Це треба теж таку мати, знаєш, як делікатна робота така, чик, щоб воно все було Бачиш,
Ну що ж, дивись, порада тобі її розкатувати на зовнішній стороні рук і робити її кругленькою. Ось, тобто, ну, Кулаками або можливо, кистю.
Кулаками, та, ти розкачуєш?
Ось, чому так? Тому що якщо ми візьмемо її пальцями, ось так, до прикладу, так, то ось ми покладемо її, в нас же тут розтягнуте тісто, де в нас були пальці.
Будуть лишатися
Краї ми можемо, звичайно, розтягувати пальцями. Ось, ну що ж, у мене готово. В тебе як?
Ну, я думаю, теж як на перший раз нормально.
Давай я тобі допоможу.
Ну, давай, бачиш.
Ось, дивись, що ми готуємо сьогодні? Ми сьогодні готуємо оригінальну італійську піцу, класичну маргариту.
Класичну.
Що в нас туди входить? Тісто дріжджове. Також в оригінальну, в класичну піцу маргариту у нас входить сир моцарелла.
Дякую.
Також
Яка гарно топиться. Так? При великій температурі.
та, я дуже люблю цей сир. Дуже часто люди запитують, у вас моцарелла з буфало? От, ну і ти не знаєш, що відповісти. Тому що буфало — це бик. Немає моцарелли з буфало.
Але просто була піцерія, напевно, Буфало, і всі на цей тренд повелись. Та й тепер питаються, у вас моцарелла Буфало?
Ось, також ми даємо з тобою соус на основі томатів пілаті. Тобто це просто перебиті томати пілаті, ми змащуємо основу, викладаємо туди нашу моцареллу та базилік. Базилік у нас сьогодні буде сухий, так як зараз у нас не сезон базиліку свіжого, сьогодні будемо використовувати сухий базилік торгової марки «Любисток».
Сухий базилік.
Ось, також моцареллу та сіль. Моцарелла сьогодні у нас тверда, малосольна. Ну що ж.
Суха, так би рахується, тому що я знаю, що моцарелла двох видів, є в водичці подають, а є от така, яка ми бачимо, буде суха. А скажи, будь ласка, томат у нас гострий чи лайт?
Так, сьогодні у нас суха. Ні, томат у нас не гострий. Томат у нас взагалі без спецій, поки що він у нас без спецій, ми зараз будемо до нього додавати.
Легкий. Суто це як томати. Угу.
Ну що ж, зараз ми поливаємо нашу піцу нашою основною пастою, основною основою. Це є томатами пілаті. Тримай.
Давай подивлюся, як то в мене вийде.
Та розкручуємо її.
Так.
Орієнтовно нам потрібно розставити томати пілаті по всій площині, не зачіпаючи краї, тому що на краях воно дуже сильно прогорить. Це потрібно робити орієнтовно круговими рухами. Тобто для того, щоб було смачно і всюди.
І повноцінно було розійшлось. Так, краї нам не треба трогати.
Як ти думаєш, в Італії як часто їдять піцу?
Ну, мені здається, що це основна страва. Я думаю, що раз у день полюбе вони їдять її.
Та, чесно, якщо б я був би зараз в Італії, я б, мабуть, тобі кожного дня їв піцу, пасту, і дивився на італійок і їв, тобто пив італійське справжнє вино. Це було би, ти знаєш, відпочинок.
І відпочивав би, так?
Ось, а ти...
Паста, піца і жінки, так?
О, <laughs> перфетто. Ну що ж, так, поки що досить.
Так, я думаю, що достатньо, так?
Сипемо моцареллу.
Давай, кажи, яка пропорція має бути?
Давай. Пропорція так, щоб було смачно. Основне готувати у всіх готуваннях на будь-якій кухні, вдома, десь на кухні, в себе, на весіллі, готувати так, щоб було смачно.
Від душі, як кажуть.
Від душі, так.
Коли ти прикладаєш душу, тоді це чується, що це смачно, якісно.
Що ж є?
Він розтопиться потім, я думаю, буде об'єм.
Звичайно, далі. Сіль.
Зробиться об'єм. Так.
Сіль.
Солом.
Та беремо перець. І основне, без чого не буває піца Маргарита, це базилік.
Я люблю базилік, я собі насиплю більше.
Ні, ну, самі трави — це італійська традиція, всі там орегано, базилік, прованські трави і всі інші. Я думаю, що це їхня ізюмінка так звана, так?
Звичайно. Ну що ж, піца у нас готова, відправляємо її в піч. І за декілька хвилин у нас буде готова.
Будемо пекти. Так.
Помічник Василь нам допоможе її закинути в пічку, спеціальну пічку доменну для піци. Що ж.
З лопаткою такою. Згадую рецепт. Так.
Піца готується орієнтовно при температурі 300-350 градусів до 5 хвилин. Тобто 10 хвилин це буде забагато. Але в Італії його зазвичай готують 6 хвилин, 7 хвилин, так само, як готують пасту. Ну що ж, будемо зараз продовжувати її куштувати, їсти.
Тоді ми чекаємо, чекаємо 7 хвилин, 6, І тоді будемо куштувати.
Так. Нам піцу допоміг запекти дядя Вася з замку Злати. Ну що ж, ось вона в нас.
Берем.
У нас є одна більш припечена, одна менш припечена.
Я думаю, глядачі наші угадають, яка моя, яка професійна.
Ну що ж, спеції у вас получаються краще, ніж піца.
Да, бач, в мене більше спецій, більше, бач, в мене серце до спецій більше лежить.
Ну що ж, будемо пробувати.
Будемо пробувати, так.
Давай.
Ну що ж, шановні, так, я буду спочатку своє пробувати.
Піцу їдять руками.
Ти знаєш?
Знаєш, я
Смачно, але мені здається, що в мене добре, я хочу твоє попробувати.
Я готую просто ідеально.
А ну, я попробую.
От чесно, скільки разів готую для людей.
Любиш себе, ні?
Люблю себе.
От бачиш, молодець.
хто мене не похвалить, як я не сам себе. Ну що ж,
Це смачніше. Ну, бачиш.
Тебе теж смачно, але я люблю сам себе.
Така смачна піца. Ти знаєш, я хочу поміняти традиції. Ти в кожному сезоні, в кожній передачі вітав гостей, а я цього разу хочу від торгової марки «Любисток» привітати тебе за класну піцу, за гарну передачу. Ми тебе вітаємо.
Дякую, це так мило. <laughs> Ну що ж, у відповідь від власників закладу, які на сьогодні приймають торгової марки «Оберхліб», хочу тобі теж подарувати наш сьогоднішній подарунок.
Дякую.
Тримай, це тобі. Смачного, дякую вам, гарного ранку та смачного сніданку. Не перемикайтесь.